Новий Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Більше року ми з ними не бачилися, і все-таки мені пощастило, я вважаю, що дійсно пощастило мені запросити, тому що вони погодилися, і сьогодні вони в мене в студії. Я вітаю Анастасію Дворницьку і Леоніда Борозінцева, спікерів, співорганізаторів літературно-мистецького проєкту, який має назву «Під спалахи сирен та блискавиць». Я вас радий бачити.
Вітаємо.
Ми дійсно, ми дійсно бачилися більше року тому.
Навзаєм.
От
Так.
Так, десь так.
як війна розпочалася, і, знаєте, от тоді е, якось так було дуже, е, дуже цікаво побачити вашу пропозицію, пропозицію вашого мистецького проєкту в е, горизонталі дуже болючих, жорстких і таких критичних повідомлень із фронту, і повідомлень з внутрішньопереміщених осіб. І от як ми тоді от налаштовували оце. І тут раз – літературно-мистецький проєкт. Я дуже добре пам'ятаю своє відчуття, думаю, ні, треба буде з ними обов'язково домовитися, щоб прийшли і поговорили. Дякую тоді, що прийшли, відгукнулися. Ну і сьогодні також дякую. Сьогодні будемо говорити і про той рік, який пройшов, бо я розумію, що проект не сидів, не мовчав. Це проект не, вибачте мене, нікого не хочу образити, але це не нафталінний і не разовий проект. От, і, само собою, будемо говорити про е, на най-най-най найближчий варіант, а найближча зустріч це буде двадцять п'ятого червня,
Так.
Так.
найближче двадцять п'ятого.
Угу.
От про це сьогодні будемо говорити. Як пройшов рік, Леоніде? Як пройшов рік, Анастасія?
Ну, війна, рік пройшов складно, але ми не сиділи на місці. Е, наше завдання, завдання проекту долучити е, у нашому суспільстві як можна більше е, особистостей, які можуть працювати на війну. Не кожен з нас може стріляти, не кожен навіть може донатити, але я впевнений, що кожен може допомагати і З С У, і країні у цей час. Ми цим займаємось.
Але якби в, в, ну, в, в своєму форматі. В своєму форматі.
Так, так. Ми відшукуємо для кожної людини свій формат і намагаємося долучати
А, якщо говорити про статистику, скільки е, було зустрічей і скільки разів проект, ну хоча б приблизно, скільки разів проект е, заявив про себе минулого року?
Ну, минулого року, е, так, за цей,
за цей рік.
Угу. За, да, за цей рік.
за цей рік.
Ну, тобто виходить це двадцять другий і зараз, ну, вже півроку, двадцять третій.
Ну, за, за рік, який ми не зустрічались.
Не зустрічалися, та, що ми не бачилися.
У нас були деякі зміни. У нас був період, коли ми не проводили заходи, але потім це все відновилося.
Не проводили у рамках бібліотечного
Зокрема, так, так, ми
Угу.
формату, але він проходив на інших локаціях.
проводили на інших локаціях, так. Але от з початком весни, вже коли в нас бібліотеки, вже на бібліотеках вже перестали діяти пункти незламності, в нас це все прокинулося, скажімо так, і завдяки нашому керівництву, яке в нас зараз є у бібліотечній системі, ми змогли це знову ж таки підняти, відновити.
Відновити.
І дякую особисто нашому керівництву, директору Олені Заквацькій, за те, що підтримала, ініціювала і мотивувала. Вона завжди була за і за такі заходи, які відбуваються, зокрема, на вулиці, у приміщенні і які збирають велику кількість людей. Тобто ми розуміємо, що війна – це той час, коли е, десь є якісь обмеження, але ось дуже-дуже така мотивація сильна була: так проводьте, так залучайте, згуртовуйте, і це дало новий поштовх. Зараз у нас, наприклад, був захід вже open air, такий на вулиці, учасники були задоволені, дуже хороше освітлення, прекрасна погода, не було тривоги.
Угу. Угу, угу.
<laughs> Так, ми будемо сподіватися, що і надалі будуть всі е, такі м, умови для проведення на дворі, тому що і цей звук, це і привернення уваги, це і залучення людей, які йдуть повз, а що ж там відбувається, і зйомка, так, звісно, українська мова, українське слово, ну, це той поштовх, який потрібен зараз суспільству.
Це, не, це важливо. Це візуалізація. Що вони там роблять? Так, так, так. Я маю тільки сказати, уточнити, вірніше, що Вінницька міська централізована бібліотечна система – це е, ваш надійний партнер.
Так, так.
Ми, так, так, ми працюємо, ми
Як, це як мінімум, я, я кажу зараз дуже-дуже скромно, правда?
Один з перших партнерів.
працюємо, так, ми
Угу.
Ну, тобто є така пірамідка, є е, рух культурного опору,
намагаємося покращити.
Угу.
є проект, є бібліотечна система, є автори, є читачі і низка, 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 низка.
Угу.
Ну і до пересічного е, глядача, слухача.
І тут треба обов'язково ще назвати е, участь, також активну участь, і це ваші партнери, це творча група Coffee-battle.
Так, так.
От. А, окей, тематика. Тому що сама назва «Під спалахи сирен та блискавиць» вже в самій назві відчувається спротив.
Угу.
Незалежно від того, блискавиці, не зважають, так,
Незважаючи на, про, попри,
Так, так.
так, попри то, попри того.
попри якісь умови і якісь обставини.
Так, от е, тому мене от цікавить тематика. Чи робите ви тематичний, чи ви просто робите, е, створили такий от майданчик, де ви можете залучити, запросити, запропонувати, і от таким от... Як це відбувається?
Ну, на заходах я зазвичай кажу, що у нас, якщо говорити про тематику, є два кольори – червоний та чорний. Ну, це для України, для сьогодення,
Символічно.
Угу.
це дуже символічно. Ми е, розмовляємо про те, що завдяки чому ми можемо зібратися тут. Ми розмовляємо про те, як е, важко там, як е, потрібно підтримати тут, як це все взаємодіє і для чого, е, для чого вони там, для чого ми тут.
Це все. Угу.
Тобто, все так, це, це фронт, який проходить через серце кожного з нас.
Культурний фронт. Культурний фронт.
Е, Культурний фронт, представник, представники культурного фронту. Це е, поети, поетеси, письменники, письменниці, музиканти, барди.
Це фотографи, так, так.
От, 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 більш, більш детально хто?
Мистецькі, так, так.
Хто?
От те, що ви перечислили, всі ці, всі ці, так, всі ці люди, і ми коли говоримо про проект, ми говоримо, що це мистецький проект.
А, я можу ще. <laughs>
Я дуже сильно люблю це визначення інтермедіальність, і коли за, на
Тобто він на перетині
Угу.
перетині е, різних форм мистецтва, різних видів мистецтва, і це дуже потужно насправді, коли так.
різних видів
А, окей. Е, будемо тепер е, говорити про двадцять п'яте число, двадцять п'яте червня, тому що двадцять п'ятого червня у вас буде наступний, е, наступний захід. Нас...
у рамках бібліотечної системи.
Знову-таки, в рамках бібліотечної системи. До речі, де воно буде відбуватися? В...
На базі бібліотеки філій одинадцять, це якраз на розі Коріатовичів та Скалецького, бібліотека, яка знаходиться ближче до Поділля. Ну, я думаю, що всі знають, воєнний госпіталь.
Угу, угу, угу.
Ось, це більш так.
А, є тема зустрічі?
Я,
От ви окреслюєте, прописуєте тему, чи, як от сказав Леонід, просто запрошуємо?
ем, е, ну, ми ну, просто запрошуємо. Ми хочемо, щоб в першу чергу люди гуртувалися і організовувалися таким чином, разом збиралися. Щодо тематики, то я коли пишу вже опісля проведеного заходу пост, я завжди пишу, що вона різнопланова, завжди.
Угу.
Тому що е, дуже приємно, що є люди, е, є учасники, які пишуть суто про е, війну, суто про пережиті емоції, е, про те, що про кохання, так, от якщо взяти тематику, то це, ну, не можна від'єднати кохання від війни.
Про кохання у період війни.
Тобто це і те, і інше, це може бути разом, це може бути окремо, це може бути як вже якась рефлексія, якісь, якась відповідь на ті чи інші події.
Ну, це, по-перше, любов до життя, любов до ближнього.
Ну, звісно. Тобто, е, от люди пишуть, а от я написала, а от я написала, а от я хочу висвітлити, хочу поділитися. Звісно, головна тема – це війна. І ті навіть поезії, які ми добираємо, щоб прочитати на Заході, це поезії українських, прямо топ українських молодих поетів, це е, ті поезії, які пов'язані з війною. Взагалі, це ти читаєш і ти проживаєш все те, що пережив цей автор, який тим чи іншим чином долучений був.
Ну, ми вважаємо, що ми, як бібліотекарі, повинні насамперед робити оцей місток між читачем та місцем, де зберігається інформація.
Так, так, так. Це головне.
Тобто на наших заходах ми озвучуємо, на наш погляд, найкращі українські поезії, які пов'язані із війною, із побутом нашим, з усім, що у нас болить.
Угу.
І потім розказуємо, якщо слухачу, читачу це вважається дотичним, якщо він потребує більше, ми розказуємо, де можна більше взяти цього контенту. І це, звісно, бібліотека.
Почерпнути.
А у мене, напевно, зараз таке провокативне запитання буде. Ем, ви, да, ви проводите зустрічі, а ви їх пишете?
Давайте. Е, сценарій?
Ні, я маю на увазі, от, наприклад, от як зараз. Зараз у нас іде інтерв'ю, але тим не менш, у нас інтерв'ю закінчується і можна буде одразу подивитися на наші сторінки.
Е, та зрозуміло. Ну, коли був Вінбукфест, ми були прямі ефіри, ми записували, ми записували.
Є фрагменти, так, так.
Але от в нас цей момент, треба його налагодити.
От треба, от дуже, от, от.
Нам не вистачає режисера.
Тут навіть не стільки режисера, але дуже-дуже-дуже от вас прошу, тому що, е, ну, по-перше, хоч вам буде приємно передивитися, що де, да, ну, люди пишуть, а ви ні.
Ну, відео записують, люди відео записують, тобто, ну, звісно.
От, от все-таки, щоб це було знову-таки централізовано. Випуск такий, випуск такий, випуск такий.
Ми намагаємось долучати професіоналів. Ось е,
Угу.
Щоб це було якісно в першу чергу, а то, розумієте...
Ми можемо зробити зараз інакше. Настю, ми можемо зробити е, інакше. Я зараз звертаюся до е, тих, хто має можливість, має бажання, має хист, має техніку і має вільний час.
це чудово.
Долучайтеся, будь ласка, до, я не хочу казати допоможіть, долучайтеся саме до проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць». Небагато часу, але це історія. Це історія Вінниці, це історія мистецького проєкту, це історія того, як ми, вінничани, переживаємо ці часи. І після нашої перемоги, яка обов'язково буде, ми всі в неї віримо, ми будемо дивитися і говорити, от подивіться, під час війни ми це робили. Е, Леонід, Леонід Борозенцев або Анастасія Дворницька, відкриті люди, абсолютно спокійно знаходьте їх в соцмережах.
Коли до нас
Я звертаюся зараз до операторів, я звертаюся зараз, ну, не стільки до режисерів, а стільки до, до тих, хто має в основному апаратуру, хто розуміє, що таке зйомка. Я звертаюся зараз до вас, відгукніться, і вже двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого червня ви вже маєте можливість. Ух, я вам зробив таку...
Дякуємо!
<laughs> Я навіть сам не очікував.
технічні спеціалісти – це те, що насамперед потребує проект. Тому що коли повернуться ті хлопці, які нас боронять, вони запитають, а що ви робили, коли ми були там?
Угу. Угу.
І ті люди, які не можуть так, як ми, нести слово, а можуть, ось як ви кажете, технічно допомогти, ну, це потребує.
З іншого боку, ми маємо демонструвати абсолютно всім, що, скажу, можливо, високопарно, ми не на колінах, ми, нас не зігнули, ми все одно
Так.
Звісно.
продовжуємо працювати, ми продовжуємо жити, і основа, ну, скільки разів вже е, цитував сера Уінстона Черчилля, але все одно я, я буду продовжувати його цитувати, напевно, до кінця війни і після, що найголовніше – це культура, тому що саме за неї ми і боремося.
Ну, тому що це наша ідентифікація, тобто ми же ж українці, це наше. Ми повинні розуміти, що ми ось це пропагуємо, ми про це пам'ятаємо.
Е, е, окей, е, ще раз нагадаю, двадцять п'яте червня, зараз, зараз я відкрию вашу інформацію, двадцять п'ятого червня в бібліотеці філії одинадцять, е, початок о п'ятнадцятій годині. Ну, головне тільки, щоб, е, ви ж будете всередині, правильно?
Ми будемо на дворі.
Ні.
Чи, чи це буде пленер?
Ми будемо на дворі.
Якщо це пленер, значить, е, значить, значить, щоб була погода.
Так, так, це Open Air.
Тому що кажуть, що ой, два, два, замоди, а, замовимо погоду.
Ми замовимо погоду за, заради цього.
Окей.
Е, і щоб е, продовжити тему, е, що ми не лише в бібліотеках та при бібліотеках е, у суботу, яка буде після двадцять п'ятого, це, так, це музей Коцюбинського, також Open Air і також п'ятнадцять нуль нуль.
А, так, у нас буде захід у музеї Коцюбинського. Ми дуже раді, що ми можемо долучитися.
А якщо я не помиляюся, субота це буде перше число, перше липня.
Так, так, так,
Так.
Да, якщо я не
перше липня.
Дуже легко запам'ятати.
помиляюся, ну я маю перевірити, перше липня, ну зараз поки воно там відкривається. Да, субота перше липня, це точно. Субота перше липня, але спочатку буде неділя двадцять п'яте червня. А, окей, а тепер ось що мене цікавить. За весь цей час, і за минулий рік, і за півроку е, сьогодні, цього року, а, як то раніше казали, нові імена.
Угу.
Що ви почули, кого ви побачили, хто до вас долучив?
Ну,
Ну, хоча б от...
насамперед хочеться е, повернутися до того місточку. Е, ну, нам було вкрай важливо, щоб ми мали відгук не лише тут, а щоб ми мали відгук і там. І нам дуже приємно, що до нас залучаються ті люди, які от просто зараз у З С У. У нас е, Циганова е, серед авторів, Дмитро Луняка, то, тобто люди, не вивільнившись з лав, приходять у формі, читають вірші, які пишуться там.
Е, так. В нас є Дмитро Луняка, який зараз знаходиться у лавах З С У, він наразі у Вінницькій області.
Угу.
Вони знаходять те, що якраз сплітає нас в один потужний... Е, так.
Потік.
Um, ш...
Також, так, щодо, ну, був, був випадок, коли навіть жінка, вона, по-моєму, з Харкова була, вона харків'янка, ще коли була у Харкові, писала, що я хочу долучитись до ваших заходів, вона приїхала у Вінницю.
Кажи, кажи, кажи. Угу.
Це був приблизно грудень-січень місяць, і вона прийшла на один з наших заходів. Далі, щодо нових імен, зараз у нас багато молодих людей, Приємно бачити е, людей, які приходять і кажуть, ось раніше я там чи е, соромився, чи соромилася там е, свої вірші якось декламувати, а от наразі от все, ось це той етап, коли настав цей момент, коли я можу прийти і говорити вільно е, про те, що я пишу. Багато молодих людей. Е, І кожного разу це навіть наші колеги-бібліотекарі, які починають також писати, вони кажуть, що
Ніколи нікому не показували.
Угу, угу.
ніколи нікому не показували, от зараз цей, цей такий якби потужний такий всплеск навіть їх мотивує прийти і а можна до вас долучитися, звісно, можна до нас долучитися.
Працювали в стіл.
Дуже приємно, що такі люди є.
Нам дуже приємно, що ми ж діємо інтуїтивно, ми ну, вгадуємо, вгадуємо серцем, і що це має відклик у суспільстві. Так, у Києві зараз, у інших містах є проекти, які
Зі схожою назвою до нашого. <laughs>
Та?
навіть так, в їх назві є слово «спалах».
Так, ми вже побачили. Так.
М-м, вибачте, знову таки судотехнічне питання. А ви авторство ви отримали, зареєстрували назву?
Наше авторство – це перемога.
А, я розумію, але якщо, ну, я не хочу казати вкрадуть, але якщо візьмуть на час покористуватися вінницькою назвою,
Якщо ми робимо щось, що потрібно суспільству, люди, беріть, беріть.
від, віддаємо, віддаємо абсолютно відкриті. Я так зрозумів, Анастасія сказала, що от про приклад, жінка з Харкова.
Так, це було взагалі.
Тобто можна говорити про те, що той, хто не один раз або один раз навіть потрапив до вас на майданчик, потім, як то кажуть, відкри... розкриває себе, відкривається третє око, розкривається душа, розкривається серце, починає працювати.
Є таке.
І, а є серед них внутрішньо переміщені, то, що ми називаємо?
Так,
Так, так.
Є.
так, так, є.
Приходять до вас і, і також беруть участь активно, чи просто поки що давайте я послухаю?
Вона ж і була внутрішньо переміщеною
Які випадки?
У нас були люди, які приходили, читали з першої зустрічі, є ті, які ще витримували одну-дві.
особою.
Паузу, так?
Так, так.
Угу.
Так, так, є, так, придивляються. Ага, цікаво.
Знов.
Є люди, які приходять і кажуть, ось я пишу, якщо ви можете, якщо ви е, вважаєте, що те це цікаво, прочитайте.
Угу.
Тому що я от читаю, я не можу, бо я починаю плакати.
Угу. Навіть так.
Ну, тобто, якщо це якісний контент, звісно, ми беремося за це.
Е, знову таки провокативне запитання. Є варіанти, коли ви відмовляєте? Чи є люди, яким ви відмовили?
Є люди, яких ми намагаємося ставити у якісь рамки. Ну, по-перше, контент повинен бути суто український, лише український.
Угу. Угу.
Україномовним, точніше
Так,
Так, так.
кажучи, так, це головне.
так, так.
Угу.
Ну, тобто, є люди, які співчувають нам на різних мовах, в том, е, і на російській, але у нашому проєкті звучить лише українське слово.
Угу.
Окей. Е... Все, маємо виходити з ефіру. Практично проговорили абсолютно все. Ще раз нагадаю, двадцять п'яте червня, да, двадцять хвилин, всього лиш двадцять хвилин.
Дуже швидко.
двадцять п'яте червня, черговий спалах, ще раз кажу, це проєкт, так називається, «Під спалахи сирен та блискавиць». Е, наступний спалах відбудеться двадцять п'ятого е, червня о п'ятнадцятій годині біля бібліотеки філії номер одинадцять. І от я от зараз проговорюю і ловлю себе на думці, що в мирний час слово «спалах» е, сприймається більш емоційно і романтично, можливо. В, під час війни слово «спалах» сприймається дуже вузько і небезпечно. В даному випадку це мирне слово. І це буде гарний, я переконаний, тому гарний, мирний літературно-мистецький проєкт. Дякую вам. Маю.
Дякуємо.
Запрошуємо.
Е, нагадую, що Анастасія Дворницька та Леонід Борозінцев, спікери е, проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць», співорганізатори літературно-мистецького проєкту, сьогодні були у мене в гостях, в гостях проєкту «Час змін». Е, щиро вам дякую. Е, сподіваюся, частіше бачити вас на нашому майданчику.
Щиро дякую навзаєм.
Да? І все-таки мені дуже все-таки хотілося б, щоб технічні,
Дуже приємно.
Ми будемо працювати.
е, технічні люди все-таки якось відгукнулися.
Знаєте, ми працюємо над цим питанням.
І ми працюємо над цим питанням.
<laughs>
Ну що ж, так само і ми працюємо над цим питанням. Я пропоную зараз послухати приємну музику, і через декілька хвилин ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.